Автівка, яку всі ви придбали, понад 10 тисяч кілограмів російськомовної літератури здали на макулатуру, а за отримані гроші купили ось цю кралечку на передову. Це результат акції «Російську книгу здай, перемогу наближай», яка 2 місяці тому стартувала в Івано-Франківську. Тоді організатори закликали містян почистити свої домашні полиці і зносити ворожий непотріб у бібліотеки та кінотеатри міста. І, як виявилося, івано-франківці від малого до старого радо відгукнулися на пропозицію звільнити свої оселі від книг, написаних мовою ворога.
Це жінка літнього віку, яка привезла книги візочком. І ми бачили, що вона дуже себе погано почуває, запропонували там їй води, присісти. Вона відмовилась, каже, ні, в мене у роті таблетка, я маю заспокоїтися. Я кажу, вам так жалко, ви здаєте літературу. Вона каже, ні, я це роблю з великою охотою, з великим бажанням. Тільки, каже, є зворушливий момент, що ці всі книги збирали 3 покоління. І, до речі, книги були всі в ідеальному стані.
Всі ці знесені містянами книжки здали на макулатуру, а за виручені кошти придбали ось цей автомобіль. Його ціна, каже ініціаторка акції Оксана Савчук, 3,5 тисячі євро. Пригнана з-за кордону автівка пройшла повний техогляд і готова до відправки на передову.
Головна наша ціль була придбати техніку, це є автомобіль, який буде слугувати, допомагати нашим хлопцям на фронті. І, звичайно, що ми вирішили, що ця машина поїде на запорізький напрямок для наших хлопців, які зараз є в ТРО нашому. І хочеться підсилити, хочеться хлопцям дати позитив. І саме я переконана, що їм буде приємно, що до цієї машини долучився кожен, хто, можливо, не міг здати гривню, але він здав книжку.
Цю автівку вони використовуватимуть для перевезення поранених, каже медик 102-ї бригади Володимир Петречко. На запорізькому напрямку, де зараз перебувають прикарпатські військові, гаряче. Нещодавно саме там загинуло одразу 5 бійців, серед яких і керівник Івано-Франківського пласту Назар Лугарів.
Щоденні постійні обстріли. І бойових втрат дуже багато, таких якби контузій, дуже багато осколкових поранень. Ну, вони є, це війна, це ніхто не забирає. Всі просто розуміють, що мають стояти.
А вже незабаром автівка, до купівлі якої долучилися івано-франківці, поїде допомагати українським бійцям тримати стрій.
Автівка в шикарному стані, все повністю доглянуто, масла поміняні, ходова зроблена, все так, як має бути. Пічка працює, склоомивач, все повністю, тобто для використання вона якраз буде. Ми просто деякі внесемо корективи, тобто заклеїмо стопи, бо ми їздимо трошки вночі, по нічникам.
По тих дорогах, які немає, вони освітлюватись, так що, а так взагалі шикарна машина, просто неочікувана і приємна.
До речі, поки що порожній багажник заповнять необхідними на передовій – окопними свічками, теплим одягом, маскувальними сітками і ліками від застуди. А поки ця автівка готується до далекої дороги, акція «Російську книгу здай, перемогу наближай» продовжується. Тож маєте старі і непотрібні книги ворожою мовою, приносьте. Хлопцям ще одна автівка зайвою не буде. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».